Добрий ранок, мої ріднесенькі. Це наш будинок, ми тут живемо. А як ви думаєте, що це поруч з будинком? Зараз я вам покажу. А ви поки що пишіть в коментарях, що це таке. Опа. А це кімната для сміття. Його треба сортувати. Відходи окремо. Навіть є пакети, дивіться, для відходів. Безкоштовно можете брати. Тут, до речі, в нас немає, ми не сортуємо пластик окремо, ми тільки сортуємо відходи і все інше можна докупи. Але є такі місця, що сортують пластик окремо, папір окремо і відходи окремо теж.